Дуеллю Шахтаря та Динамо. В традиційних кольорах обидві команди заповнюються, заповнюється стадіон Чорноморець. Я вам скажу, що ще за дві години вже були затори в Одесі, тому що насправді всі знають, що сьогодні супер... Е, ну, не могли уявити, так, Шахтар попереднього так скликання, попереднього Мірчі Луческу, попереднього тренера. Так, замінити основного захисника Даніла Сілву і яким чином вийшов тренерський штаб київського «Динамо». Шовковський перший в воротах, так, Анатолія Абдули, він пролунав і матч розпочався. Дружньо достатньо тепло вирішили цей епізод. Бернард. Простріл на одинадцять метрів. Удар! Тайсон пробиває. Знову Тайсон. Що Шахтаря з моменту Едуардо, так і великою мірою продовжується. І ще один шанс зараз для того, аби відкрити рахунок. Спочатку у Тайсона, а потім у Едуардо. Застряг м'яч спочатку в ногах у Домагоя Віди після удару Тайсона, а потім добивання Едуардо і Морозюк в напрямку Громова. Чіпляється Артем за м'яч. Морозюк. На лівому фланзі відкривається Дераліс. Побачив його. Морозюк. Удар Гонсалеса. П'ятов. Знайшов Бернарда. City One Development. Єднання заради перемоги. Заради перемоги зараз Шахтар йде в чергову достатньо гостру атаку. Фред. Під удар, під ліву пробиває Фред і відкриває рахунок у цьому матчі. Вперед. Саме Фред пішов накривати Шовковського. І бачимо, що пресинг приніс свої плоди. Шовковський помиляється. Фред розбирається за Антунешем і бездоганно пробиває в дальній кут. Марлос на Фреда. Фред на замаху прибирає Антунеша, не встигає допомогти Микита Корзун в цьому епізоді. Потужний удар. Сидорчук. Пробиває Сидорчук. Був простір у Сидорчука. Він ним скористався. Мораєс виправився за партнера, вибачився перед п'ятого. Мораєс. Подача.
Майданчика Морозюк, подача на ближню стійку. Порожні ворота і забиває м'яч «Динамо». Причому забиває Віда. Давайте ще раз подивимося. Подача. Двох футболістів врізався Андрій П'ятов, двох футболістів київського «Динамо», які блокували. Коваленко. Удар Віктора Коваленка. Нуворіт, Шовковський. Даріо Срна. В самому матчі виграв. Зрівнює рахунок у після матчевій серії пен. Удар в запасі. Морозюк заб... Йому якраз вдалося на замаху. Ісмаїлі рахунок рівним два два. Що? І не забиває. І, можливо, хвилювання далося в знаки. Дуже відповідальний момент. Фред забиває. Селезньов, розумію, не підняв м'яч. І Мораєс забиває. Таким чином, в серії післяматчевих пенальті фортуна посміхнулася київському «Динамо». Останнім ударом Мораєс приносить.